Ось таких я сьогодні булочок напекла. Зараз покажу. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Мені інколи пишуть, кажуть, що ти, кажуть, лягла отак на стола і лежиш. Так а що робити? У мене місця мало. Що можна робити у звичайній квартирі? Місця мало, але мені затишно, хорошо. І я працюю, а що робити? Оце таке. Зараз замішу знов тісто. Сьогодні багато зроблю булочок чи то пиріжечків. Зараз замішу тісто, потім побачу, що в мене вийде. Значить так, сьогодні я беру півлітри молока. Так, цукру у мене тут 6 ложок. Чайна ложка повна солі, дріжджі. Часто, ну, от чого люди не хочуть нічого пекти? Бо думають, що воно багато часу займає і не хочеться людям робити. Не багато часу займає. Я ж тісто опарене роблю, я одразу замішую. Так, яєчко поклала, дріжджів поклала десь 30 грамів. За цукор я сказала, тепер у мене ось маргарин. Чи то масло в кого є. От. Так, покладу я ще сюди ванільки. Десь пів чайної ложки. Це цукор ванільний. Борошна нам треба буде більше, ніж 800 грамів. Гарно зараз розколочу оце, щоб дріжджі вже почали трохи дружити. Можна олії линуть з ложку. Це для того, щоб руки не липли, коли буду ліпити. Так, тепер вію борошно від 800 грамів, бо тут півлітра у мене молока. Сьогодні понапікаю багато всього. Роздам, до сина з невісточкою схожу, зятя пригощу. Віяти і поступово замішувати. Але ж я вже знаю і так пропорцію свою, то я не боюся одразу замішувати, а ви так поступово. І все у вас вийде, дівчата. Все буде добре. Сьогодні суп з фрикадельками зварю.
І дерунів нажарю. Багато мені вчора понаписували порад начинки з квасолею, то я вперше таке чую, чесно. Але цікаво, так цікаво, різні начинки мені понаписували. Мені приємно, коли мені пишуть. Це таке. Не бійтеся замішувати тісто. Вже 800 грамів взяло. Вже більше візьме. Це таке, скільки візьме. Тепер точно потрошку, щоб не прогадати. Трошки пиріжків зроблю з повидлом, булочок. У мене є і згущенка варена, і повидло є, і сир є. Побачу, щось зроблю. Як я вже раніше казала, головне бажання. Це самий головний інгредієнт. Бажання, тиша, спокій і все вийде. Радуйте своїх рідних випічкою домашньою. Все буде добре. І не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Робіть одне одному приємності, і все буде добре. Зробіть вечором чаю одне одному, хоча б для початку. Так, тісто в мене вже гарне. Тепер я умочаю руку в олію і мажу мисочку. От. Зверху на тісто трішки, мисочку. От так. Пам'ятайте, я вас всіх люблю. Всіх, всіх люблю, всіх обнімаю. Так, кладу відпочивати десь хвилин на 40, може на годинку. Потім зустрінемось. Так, дівчаточки мої, тісто моє підійшло. Багато його. Сьогодні двойна порція в мене. Так, порву я його чи на 20 кусочків, чи на 24, зараз побачу. 24 в мене кульки вийшло. 24 вироби в мене буде. Вкрила я пленочкою ось тут.
Хай трішки постоять хвилин 5, я тим часом підготую поверхні, на чому я буду пекти. Рогаліки буду робити із повидлом. Рогаліки будуть сьогодні. І згущенку. Тут у мене згущенка варена, трохи додала сирої, чайну ложку какао, це розмішала, пахне смачно. Тепер я беру одну кульку, розкачую тонесенько, достатньо таку велику. Роблю такий млинець. Тут краї дуже треба розпліскати. От. Тепер повидло. У мене повидло яблучне. Так, я защіпую ось так. Надрізи роблю, дівчаточки, і скручую. От. Треба тут гарно, щоб воно так рівненько, щоб він, знаєте, так прижати треба, щоб він потім, коли буде підходити, щоб він отак не крутився. От. Можна отак складати, але так багато місця займе, я буду рівненько складати. Дівчата, ось 12 штук я так їх зробила. Таким чином у мене влізло 12 штук. А якби я дугою складала, то вийшло б, ну, поклала, може б, 9. А так багато влізло. Дівчата, тепер 12 штучок я зроблю спіральок. Дуже просто, дуже просто. Ось моє тісто, згущенка, хто скільки забажає. От. І теж скручую гарненько. Але тут треба пощіпувати, щоб злегенько розкатала і спіральку кручу. Все. А спіральки я ось сюди поскладала. Хай підходять. Я ж показую, дівчата, все саме доступне, щоб легко, швидко, легко і смачно було. Ось вони, дівчата, вже підійшли мої, чи то рогаліки, чи то рулети із повидлом.
Помазала яєчком, ставлю в духовку 180 градусів десь хвилин від 15 до 20 хвилин. Дівчаточка, ті рогаліки, чи то рулети, чи що вже там воно в мене вийшло, а таке гарне вийшло. Вже спеклися. Тепер я ці помазала спіральки, яєчком помазала, ставлю їх пекти. Десь приблизно від 15 до 20 хвилин, от 180 градусів. Дівчаточки, дивіться, які вийшли мої рогаліки. Просто суперові. Душа радіє. Я помазала їх зверху солодкою водичкою, взяла столову ложку цукру і капельку кип'яченої водички, може столову ложку теж розмішала, і оце воно таке блищить, навіть, бачите, там крупинки цукру. Зараз будемо куштувати. Ні, ну, тут без сумніву, все гарно. Тут збоку трішки прижарився, але ж він такий пухкий да смачний. Ой, повидло яблучне супер. Дівчата. Без слів. Люблю яблучне повидло. Ці красавчики теж спеклися. Подивіться, які гарні. Пухкі. Пудрочкою можна їх притрусити. Ті я помазала солодкою водичкою, а ці пудрочкою. Хліб треба спекти. Вже закінчився. Хай вже завтра на сироватці спечу. Зараз ці булочки розділю. Половину зяті, половину невісточці віднесу. Схожу в гості. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, всього найкращого. Кому я подобаюсь, підписуйтесь, ставте лайки. Бажаю всім всього найкращого і бувайте всі здорові!